У вас психоз? Криваві росіяни? Чи, може, божевілля вже у всіх? А судний день вам покидьки настане, і щезне цей проклятий дикий сміх. Яка чортиця вас усіх родила? Радієте прильотам та смертям? Ти хрестик золотий наділа, що вкрав катюга десь у Бучі там. Пропиті і прокурені мерзоти. Помилка, певне, сталась в небесах, що народили вас тупі істоти, і кров тече вкраїнська по руках. Скандуєте, щоби летіли в нас ракети, щоб діток убивали, палачі, і на кістках справляєте бенкети, як вовкулаки виєте вночі. Гвалтівники, убивці, наркомани, гниле поріддя сучого Кремля. Та кара Божа для вас усіх настане, і будете у царстві сатани. Хіба ж ти жінка? Ти якась потвора, що просиш українок гвалтувать. Смієтеся над нашим вбивці горем і просите ще більше убивать. Хуйло один, а вас усіх мільйони. То божевільна проклята страна. Ідуть у землю чмобіків мільйони, а Україна б'ється і жива.